어, 제가 구원을 받고 천구백육십이 년도에 구원을 받았습니다.
Я отримав спасіння в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
음, 누가 가르쳐주는 사람도 없었고 죄 때문에 방황하고 고통하다가 성경 속 내 죄가 사해졌다는 사실을 알게 됐습니다.
Тоді нікому було мене навчити. Я дуже страждав через гріхи, а потім через Біблію дізнався істину, що мої гріхи були омиті.
정말 꿈 같은 이야기였는데
Це дійсно було як сон.
하나님이 저 같은 인간에게 하나님이 가진 그 마음을 전달해주고 싶어서 성경을 주셨는데
Бог хотів такій людині, як я, передати свою душу і тому дав мені Біблію.
저 많은 설교를 들었고 성경 읽었지만 난 여전히 죄인이었습니다.
Хоч я слухав багато проповідей і слухав, і читав Біблію, але я все ж залишався грішником.
천구백육십이 년 시월 칠일 날 가을인데
А сьомого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, це була осінь,
하나님은 내 어두운 마음속에 당신의 말씀이 들어 빛이 되고 영광이 되도록
Господь бажав, щоб мою темну душу зайшло Його Слово і стало світлом, дати свою славу.
그렇게 바라오셨던 겁니다. 저는 사탄에게 속혀서 성경을 읽었지만
Він так бажав.
내 죄가 사해졌다고 상상도 할 수 없었습니다.
Але я був обманутий сатаною. І хоч читав Біблію,
천구백육십이 년 시월 칠일 날 저녁에 성경에서 내 죄가 사해졌다는 사실을 깨닫게 됐습니다.
я не міг навіть подумати, що мої гріхи вже омиті. А сьомого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого році
꿈 같은 이야기입니다. 어떻게 하나님이 그렇게 하셨는지 모르겠지만
я через Біблію дізнався істину, що мої гріхи вже омиті.
내 죄가 사해졌다.
Це як сон було.
내 죄가 사해졌다.
Я не знаю, як Господь це зробив,
그때부터 제가 선산읍교회라는 장로교회에서
але мої гріхи були омиті.
죄 사함 받는다고 막 떠들기 시작했습니다.
Гріхи омиті.
목사님도 죄인이라 그러고 장로님도 죄인이라 하는데
В той час я відвідував пресвітеріанську церкву Сансан.
저거 뭐 잘난 것도 아니고 뭐 잘 사는 것도 아니고 배운 것도 아니지 뭘 안다고
Я отримав спасіння, і мені почали говорити.
다 그렇게 말했어요.
Пастор говорить, що він грішник, пресвітер говорить, що він грішник.
그래서 내 마음속에서 예수의 피로 죄 사해진 건 너무 확실했습니다.
А що він про себе думає? Чи він такий навчений, чи він такий хороший?
오늘 목사님이 주일날 차 탔다고
Всі мені так казали. А в моїй душі
박옥수 선생 수찬정지 처벌을 내렸다.
я чітко знав, що мої гріхи омиті кров'ю Ісуса Христа.
처벌? 무슨 수찬정지가 뭡니까?
Одного дня пастор церкви
주일날 차 타 죄를 지어서 성찬식에 참여하지 마라.
сказав мені,
목사님 따님은 목사님 따님은 선산에서 대구까지 학교를 다니는데
що треба мені отримати покарання.
주일날 오후에 점심 먹고 한 번씩 일주일에 한 번 차 타고 대구까지 토요일에 올라오고 그러는데 나는 어찌다가 나는 차 탈 돈도 없고 어찌다 차 못 탔는데 목사님 따님은요 하고 외치고 싶었는데 목사님 입장 곤란하실까 봐 그 말을 못했어요.
Через що? Через те, що я їхав автобусом і порушив суботу. Тому він сказав не приймати мені причастя. А дочки пастора, вони жили в Тегу, і тому неділю після обіду іноді вони їхали таким чином, порушуючи суботу.
그리고 교회에 따돌림을 당했어요.
А в мене навіть грошей не було на автобус. Я хотів сказати, а ваші дочки?
어느 날 교회에 이제 방, 노는 방에 딱 문을 연락하는 아, 내 이야기 박옥수가 웃기는 게 있어요.
Але я не міг так сказати. І ось так мене дражнили в церкві.
내가 지를 하는데 지가 죄가 없다고.
Одного дня я збирався зайти в церкву, відкрив двері і почув, про мене говорили.
그렇지, 지하고 나쁜 같이 했으니까 너무 잘 아는데 저 죄가
Такий смішний пак Оксу. Він каже, що він нема гріхів.
믿었습니다.
Ми ж разом з ним грішили.
너무 감사했습니다.
Він думає, що він такий добрий.
따돌리고 있는 즈음에 선교학교를 갈 수가 있었고, 선교학교를 마치고 난 뒤에 딴 사람 다 오라는 사람 없어 혼자 생전에 아는 사람은 압곡동에 들어가서 거기서 제가 있어 구 개월을 있을 수 있었어요.
Але я чітко знав і вірив, що мої гріхи були вмиті. Я був дуже вдячний. І я міг вступити в місіонерську школу. І після цього я сам поїхав в Апкокдон і там прожив дев'ять місяців.
그동안에 하나님 어떻게 나를 먹이시고 손 안 구걸 안 하고 도둑질 안 하고 구 개월을 살았는데
В той час, як Бог мене харчував, я ніколи не просив, не крав.
너무 신기한 겁니다. 시장 전도를 가다가 죄송합니다. 소변이 마려워서 장좀 가러 갔던데 그 아랫단에 딸기가 이만큼 농사 지어놓은 것이 빨갛게 익어 있는데
Я прожив там дев'ять місяців. Це було дуже дивовижно. Одного разу я пішов проповідувати і, вибачте, захотів в туалет. І я відійшов,
딸기 따먹다고 먹고 가다 보니까 땅이 다 파장이 돼버렸어요.
і я побачив, що таке поле червоної полуниці.
정말 하나님께서 당신의 말씀이 내 마음속에 들은 뒤에 내가 무슨 일 어딜 만나서 나와 함께 하고 계신 거예요.
Я так наївся, що аж шлунок потягнуло донизу. Господь, після того, як його слово зайшло в мою душу,
열왕기하 우리 이 성경을 보면은 칠 장에서
куди б я не пішов, що б я не робив, він завжди зі мною.
엘리사가 여호와의 말씀을 들을지어다 여호와께서 내일 이맘때 사마리아에서 고운 가루 한 세겔 보리토 한 세겔 하리라 하셨나.
Якщо ми подивимося послання Друга Царств, сьомий розділ, перший вірш. Сказав Єлисей: послухайте слово Господнє, так сказав Господь, цього часу завтра буде сея пшеничної муки за шекеля, дві сеї ячменю за шекеля в брамі Самарії.
왕의 장관이 여호와께서 하늘에 창을 내서 어찌 그런 일이 있을 수 있어요? 열왕기하 칠 장이 너무 신기한 거예요.
І відповів вельможа царя: якби Господь поробив отвори на небі, чи сталося б ця річ?
성문 어귀에 문둥이 네 명이 있는데 그 서로 말, 우리가 어찌 여기 앉아 죽기를 기다리랴.
Сьомий розділ Другий Царств дуже дивовижний. При вході до брами сиділо чотири прокажених чоловіки, і вони сказали: чого ми тут сидимо, аж поки не помремо?
우리 성에 들어갈 성은 주니 줄이 그 여기서 죽을지라. 아람 진영으로 가서 항복하자.
Підемо до міста, там помремо, залишимось тут, тут помремо.
지금까지 이 문둥이들이 자기 생각을 따라 살다가
Перейдімо ж до сирійського табору. До сих пір вони жили, слідуючи за своїми думками.
하나님의 말씀이 그 속에 들어 하나님의 생각이 그를 이끌어가는 거예요.
А коли Слово Боже зайшло в душу, тоді думки Божі провели їх.
그러나 하나님의 지혜가 들어오니까
Так як мудрість Божа зайшла в їх душу,
우리 어찌 여기 앉아있으랴.
вони подумали, чому ми тут сидимо?
성에 여기 있어도 죽고 성에 들어가서 죽는데
Будемо тут, помремо, зайдемо в місто, помремо.
아람진에 항복을 하자.
Давайте підемо в табір сирійський.
한 번도 생각해 보지 못한 하나님의 성령이 그 마음을 줘서 갔는데, 특히 여기 구 절에 무슨 말이냐면 문둥이들이, 문둥이가 서로 말하되 우리가 우리 소위가 선치 못하다.
Таку душу дав їм Дух Святий, такі думки, які раніше вони не могли думати. Особливо дев'ятий вірш. І сказали вони один до одного: не слушно ми робимо, цей день він день доброї звістки, а ми мовчимо.
우리 소위가 선치 못하다.
Як ми будемо чекати аж до ранішнього світла, то впаде на нас провина, а тепер ходімо і війдімо, і донесемо царевому домі.
오늘날 아름다운 소식의 날이 오니 우리가 잠잠하고 있도다. 만일 밝은 아침까지 기다리면 벌이 우리에게 미치지니 이제 떠나 왕궁에 가서 고하자.
Ця розповідь про прокажених – це розповідь про нас.
이 문둥이 이야기 우리 이야기인데
Багато людей знають Євангеліє, але закрили свої уста.
많은 사람이 복음을 알고도 입을 다물고 있는데 하나님 우리 마음에 뭐라고 이야기하냐면 가서 왕궁에 가서 고하자.
А що Господь нам говорить? Донесімо царевому дому. Спочатку прокажені не вірили.
문둥이들 가서 그 처음에 안 믿었잖아요.
Багато людей, які зараз помирають у Самарії,
그 사마리아 성에 죽어가는 많은 사람들을
Бог використав прокажених для того, щоб їх спасти.
구원하기 위해 하나님 문둥이를 사용했는데 먼저 그들 배불리 먹여주고 하나님 어떻게 일하는지 보여주고 가서 외치게 하는 거예요.
Він накормив їх досита, показав, як він діє, і вони пішли і вигукували.
성에 우리 이야기 들어봐요.
Послухайте нас! Що хочуть ті прокажені?
뭐야 지금 문둥이들이.
В сирійському таборі нікого немає.
아람 진행하는 거 아무것도 없어요.
Намети стоять, їжа як була, так і є.
집은 그대로, 텐트는 그대로 있고 음식은 그대로 있는데
Вночі, коли цар почув це, він подумав, а я знаю, вони хочуть нас обманути, щоб затягнути нас в пастку.
밤에 왕이 그 소식을 듣고 저, 저 사람들 술수야, 우리 따가 나오고 잡아갈게.
Ну, тому що цар не голодний був, і тому він так спокійно говорив.
왕은 배가 부르니까요. 그렇게 편한 이야기 하더라고요.
Але давайте підемо.
우리 한번 가봅시다.
І коли вони пішли, побачили, що там є їжа, що там всього повно.
말 타고 가보니까 진짜 음식들이 줄이 있고 막 그 가득 차 있는 거예요.
Це розповідь про наше спасіння.
그게 우리 구원에 관한 이야기인데
До спасіння ми були в гріху.
구원받기 전에 죄 속에 빠져 있다가
А коли Слово зайшло в нашу душу,
그 하나님의 말씀이 내 마음에 들어오니까 이 문둥이들이 그냥 성문 어귀에 앉아 있었는데
так само, як ці прокажені сиділи біля міста. А коли слово, душа Божа зайшла в їхню душу, тоді вони почали думати про світ, який раніше не думали.
하나님 마음이 들어오니까 지금까지 갖지 못했던 세상 생각이 하나 들어오는 거예요.
Якщо ми тут будемо сидіти, ми помремо.
여기 앉아 있으면 다 죽지.
Підемо теж в місто, помремо.
성중도 주님 누가 음식 갖다 줄 거야?
Дійсно, чому ми тут сидимо?
그렇지.
Там в таборі сирійському є їжа.
여기 왜 있어? 그 아람 진영에 그 양식이 있는데 뭐 아무 구경이라도 할 수 있잖아.
Якщо нас вб'ють, то вб'ють, якщо ні, то будемо жити.
죽으면 죽고 살, 살자.
І тоді вони пішли.
그래 그 아람 진을 향해 가는 거예요.
В церкві, коли дивишся на братів-сестер,
그래 교회 안에 형제나 자매들을 보면은 이 복음을 못 받아들여.
є багато людей, які не приймають Євангеліє.
암만 얘기 잘 안 받는 사람.
Навіть ті, хто прийняли, просто сидять біля міста.
복음을 받아들이고도 그냥 성문 어귀 앉아있는 사람들이 있어요.
Такі люди є. А коли Дух Ісуса, новий Дух Ісуса війде в нашу душу, тоді ми не будемо як раніше.
그러나 이제 새로운 예수님의 영이 우리 속에 들어와서 절대로 우리가 옛날 사람이 아닌 예수님 같은 사람 만들려고 속에 역사라는 거예요.
Бог діє так, щоб зробити нас як Ісус Христос. Коли це Слово зайде в нашу душу, тоді Господь буде діяти.
그 말씀이 우리 마음 안에 들어오면 우선 하나님 역사하시면
Тоді тіло не може просто сидіти.
안전할 수가 없는 거예요. 안전할 수가.
Дорогі друзі, коли я поїхав в Танзанію,
여러분들 탄자니아에 갔는데 한 이천여 명 되는 사람들이 땅에 모였어요.
Зібралося дві тисячі людей. Я проповідував, і там десь декілька людей піднялося.
말씀 한참 전에 그만큼 일어나더라고요.
Я дивлюсь, чому вони піднялися?
왜 저러면 막 춤을 추는 거예요, 좋아서.
Вони танцюють. Коли проповідуєш це Євангеліє,
하여튼 이런 복음을 전하면서
багато людей, їх душа горить, і вони дуже вдячні.
가슴이 뜨겁고 감격스러운 일들이 너무 많았고,
Пастори, пресвітери отримують спасіння, і дуже багато людей радіють.
목사들이, 장로들이 구원을 받고 기뻐 어찌할 줄 모르는 사람들이 지금 너무 우리 주위에
І в цьому році, коли будемо проводити табір, за кордону багато людей приїдуть.
올해도 캠프하면 해외에서 많이 올 겁니다.
І їх мрія хоч раз приїхати в Корею.
그분들의 소원이 한국에 한번 가는 거예요.
Приїдуть в Корею на тиждень чи на десять днів,
와서 보고 뭐 일주일씩 열흘씩 있으면서 우리가 가진 복음 안의 세계는 너무너무 놀라운 거예요.
і вони бачать цей світ Євангелія дуже дивовижним. Господь до сих пір багатьом людям
하나님께서 지금도 많은 사람에게 우리가 알지 못한 복음,
радіє, коли ми проповідуємо це Євангеліє. Так в Біблії написано, але сатана закриває очі людям для того, щоб вони просто ходили в церкву, жертвували і думали, що так вийде.
근데 성경에 그렇게 상세히 기록되어 있고, 근데 사단이 다 눈을 하고 교회 열심히 십일조 잘하고 헌금 내고 충성하고 좋은 일을 하는데
Багато людей, які живуть які за своїми думками, а не за Словом Божим.
하나님의 음성이 자기 생각을 따라 사는 거예요. 어느 날 멍둥이들이 깨달아요.
Одного дня вони дізнаються, чому ми сидимо і чекаємо тут смерті?
우리가 지역에 앉아 죽기를 기다리랴.
Якщо зайдемо в місто, помремо, якщо тут будемо, помремо.
성에 들어간다 할때 성은 주님이 우리 죽을 거, 여기서 죽을 거.
Ходімо до табору сирійському.
아람 진에 가자.
Господь проводить їхню душу до стану сирійського.
하나님은 그들 마음을 아람 진으로 이끌고 계시는데,
І нарешті ці прокажені, падаючи, спотикаючись, ідуть до арамського, до сирійського табору.
그들 드디어 넘어져가며 쓰러져가며 쩔뚝거리면서 아람 진을 향해 걸어가는 거예요.
Це найкрасивіші в світі кроки.
이게 세상에서 가장 아름다운 발걸음이에요.
Ви ходіть, носячи Біблію з собою в сумці, щоб проповідувати Євангеліє в будь-якому місці, в автобусі, в будь-якому місці.
여러분 가방에다 성경책 작은 거 하나 넣어놓고 다니세요. 언제든 성경을 펴서 복음을 전해보십시오. 어떤 위치, 차 안에서든지 아니면 뭐 어디든지.
І тоді
그러면 하나님께서 가진 그 은혜 마음이 우리를 그 사람을 변화시키는 것을 역력히 볼 수가 있어요.
душа милості від Бога може, ми побачимо, як вона буде змінювати людей. Нещодавно,
참 얼마 전부터
до того, як проводити в Америці кантату, ми проводили сі ел еф і приходили пастори, і ми проповідували їм Євангелія протягом двох годин.
이게 칸타타 하기 전에 씨엘에프란 걸 했어요. 목회자들 미리 오십시오. 두 시간 반, 세 시간 전에 오십시오. 두 시간 동안 복음을 쭉
Ми роздавали їм гамбургери
햄버거 하나씩 주고
і садили їх в найкращі місця.
로얄석 제일 좋은 자리를 줘요.
І ми так зближувалися.
그래서 우리가 목회자들 친하고 가깝게 됐어요.
І в основному всі отримували спасіння.
그러면 이제 그분들 대부분이 구원을 받고 너무 놀라워하는 거예요.
І це було дуже дивовижно.
Господь дав нову душу чотирьом прокаженим.
하나님은 새 마음을 줘.
Чого ми будемо ждати смерті?
우리 어찌 여기 앉아 죽기를 기다리랴.
Зайдемо в місто, помремо, і тут помремо.
우리 성에 들어가자 성지옥 주님이 우리 죽을, 죽을 것이 여기서 죽을지라.
Краще піти в сирійський табір.
차라리 아람진에 항복하냐. 그러면 살 수가 있지 않는가.
Ми зможемо вижити.
하나님 그 문둥이들께 새 마음을 주신 거예요.
Господь дав нову душу прокаженим. Просто вони сиділи спокійно,
멍하니 성문 어귀에서 배고파 꾸벅 좀 앉아.
спали там. А Бог дав їм нову душу. Чого ми будемо тут сидіти і чекати смерті?
새 마음을 주고 어찌 여기 앉아 죽기를 기다리냐. 우리는 성중에 주님이 여기서 죽을 것이고
Ми тут помремо. Краще підемо до табору сирійського.
아람진으로 가자.
І Бог їх провів, вони прийняли керівництво Бога і пішли до табору.
그러나 하나님의 인도 이끌림 받아 아람진으로 아람진에 가서 그들이 정말 놀랍게 하나님 아람 사람 다 내쫓고 배불리 먹고 마시고 즐기고 하다가
І там дивовижно Бог вигнав всіх сирійців, вони могли радіти, їсти, пити. Після цього, давайте подивимося,
십구 절에 보면 요한 저 열왕기하 칠 장
Друга Царств, сьомий розділ, дев'ятий вірш.
문둥이가 서로 말하되 우리의 오늘날은 아름다운 소식이 있는 날이야.
І сказали вони один до одного: неслушно ми робимо, цей день, він день доброї звістки, а ми мовчимо.
우리가 잠잠하고 만일 밝은 아침까지나 기다리면 벌이 우리에게 미치지.
Як ми будемо чекати ж до ранішнього світла, то впаде на нас провина.
이제 일어나 왕궁에 가서
А тепер ходімо і війдімо, і донесімо царевому дому.
문둥이 마음 안에 쟤네 배고픈 거, 가난한 거, 뭐 음식 그 생각만 했다.
В душі у прокажених вони думали лише про те, якби наїстися, бо були голодні, але Господь дав їм іншу душу.
하나님의 성령이 그 속에 어떤 마음을 주신 거예요. 우리 어찌 여기 앉아 죽기를 기다려.
Чого ми ждемо тут смерті? В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, сьомого жовтня, я отримав душу, яку раніше я не мав.
천구백육십이 년 시월 칠일 날 저도 전에 내가 갖지 못한 마음을 그 전에 전 죄를 지고 도둑질하고 그런 죄인이라고 그랬어.
До цього я грішив, я вкрав, і я був грішником.
그 어떤 마음이 내 마음에 들어오냐.
Але яка душа зайшла в мою душу?
내가 죄인인 건 맞은데 예수 십자가에 못 박혀 죽으시면 내가 받은 모든 죄 벌 받, 내가 죄가 씻어져 의로워져 그걸 믿게 돼.
Я правильно, що я грішник, але через смерть Ісуса на хресті я став праведним, я почав вірити в це. І після цього, хоч були труднощі й проблеми,
그리고 그 뒤에 어려움 있고 문제가 없지 않았지만 제가 훌륭한 뭐 목회라고 자기 없는 사람이 아닌데, 자기 있는 사람이 아닌데
а я не такий великий пастор чи велика людина,
하나님이 복음을 전하는 동안에
але поки я проповідував Євангеліє, Бог відкривав двері, щоб Євангеліє розповсюдилось по всьому світу.
길을 열어서 전 세계 사람이 복음을 들어 구원받을 수 있도록 이런 길을 여신 거예요.
Такий шлях Бог відкривав.
문둥이가 처음엔 자기 생각을 가지고 있었어요.
Спочатку прокажені мали свої думки і просто сиділи біля міста.
그냥 막연하게 성문 어귀에 있었어요. 어느 날 문둥이 내면에게 하나님의 마음을 넣으셨어요.
Але Бог поклав одного разу їм свою душу.
하나님의 마음이 들어와 자기를 보니까 지금까지 자기 그, 그 뭐 성문 어귀에 잘 있었다 생각을 했는데 하나님 말씀이 들어와 생각해보니까
Коли душа зайшла в їх серце Боже, тоді Вони просто до цього сиділи.
바보 같은 짓을 하고 있는데
А потім вони зрозуміли, чого ми як дурні сидимо тут.
왕궁에 가서
Давайте розкажемо царському домові, давайте проповідувати благозвістку.
복음 전하러 가자 이 말이죠. 하나님 여러분 마음 안에 그런 일을 계속 일으켜 시켜.
І Бог так діяв для них.
그 여러분이 하나님 이끌림 받으면 복음을 전하고 싶은 마음이라.
Коли ми будемо отримувати керівництво Боже, в нас з'явиться душа проповідувати Євангеліє.
여러분 그 마음이 이끌림 받으면 복음을 전하게 천 가지, 만 가지, 다 하나님이.
І керуючись цією душею, ви будете проповідувати Євангеліє. І тоді Бог вирішить тисячі, десятки тисяч ваших проблем.
저는 나쁜 사람들 저를 구속시키려고 재판도 받았고 또 이런저런 많은 일들이 있었지만
Мені навіть довелося пройти через суд, коли погані люди зводили наклеп на мене. І різні виникали проблеми.
검찰이 금요일 오전 열 시부터 밤 열 시까지 저를 조사했어요.
Поліція обшукувала мене з десятої ранку до десятої ночі п'ятниці, а після цього суд мав відбутися в понеділок.
신문을 했어요. 그러고 난 뒤에 월요일 날 재판이 시작되는데 금요일 밤에 나와가지고 토요일 은행 문 안 열고 일요일 은행 문 안 여니까 내가 예를 들어서 은행에 가서 뭐 통장 창고에 정리해서 재판 준비를 아무것도 할 수 없어요.
В п'ятницю вночі і в суботу, і в неділю банки не працюють. І тому я не міг піти до банку, щоб приготувати доказ і приготуватись до суду.
고의로 검찰이 그렇게 했는데 마침 검찰 장모님이 세상에
Але так сталося, що померла мати прокурора.
장례 치르자 할 수 없이 날짜 미루어서 그동안에 우리가 재판 준비를 할 수 있는 그런 기회가 되어졌어요.
Так як був похорон, то не могли не перемінити дату суду, і через це з'явився шанс, щоб ми приготувалися.
하나님이 세밀하게 우리를 이끌고 있어요.
Господь так детально нас проводить.
여러분 그냥 대충 사는 것 같아도 여러분 만일 하나님의 음성을 들으면 하나님 여러분을 이끄셔서
Здається, що ми просто так живемо. Але коли ми чуємо Бога голос, коли Бог проводить нас,
우리가 성에 가서 고하자.
давайте підемо і розповімо царевому домі.
그렇지 않으면 벌이 우리에게 미칠지니 하면서 이 문둥이 네 명들이 이제는 아람 진을 같은 그들이 다시 이스라엘 진을 복음을 전하는
Четверо прокажених. Вони пішли до стану сирійського і знову прийшли до Самарії і проповідували Євангеліє.
하나님의 말씀이 그들 마음에 담, 남겨져 있어서 그 가서 이제 이스라엘 백성이 고하니까 밤중 중에 이스라엘 백성 일어나 막 자다 깨가지고 막 가지고 수레 가지고 말 가지고 아람 진에 가니까 와,
В них була душа Божа, і вони пішли і проповідували, розбудили всіх жителів, взяли корову, взяли коня. Коли вони пішли в стан сирійський,
그날 저녁에 끓여놓고 먹으려고 하다가 막 숟가락 드는데 소리가 나와가지고 다 도망가고 없는데 다 끓여놓은 음식 먹기만 하면 되는 누가 주문했노 하면서 자기 주문한 얼마나 행복했겠어요.
а там вони вже збиралися їсти свою страву, вже поклали ложку, але почули шум і втікли. Там була вся готова їда, їжа, яку можна було вже їсти.
그날 우리는 그들이 그래서 고운 값 한 세 한 세겔 두세 한 세겔 됐는데 이 하나님의 은혜를
Наскільки вони щасливі були, і в той день дійсно міра муки була по шекелю.
우리 마음에 성령으로 깨우쳐 주었어요.
Милість Божа
그 깨닫고 그 주의 복음을 전하고 우리 죄를 사함 걸 구하고 우리 어렵게 된 걸 구하고 이런 일을 할 수 있도록 하나님 우리 모든 역사를
дає нам Духа Святого. Коли ми це дізнаємося, то Бог робить так, щоб ми могли отримати спасіння, щоб ми могли отримати допомогу в труднощах.
참 많은 사람 아직까지 인간 생각에 젖어서 부담으로 엮이고 못한다고 하고, 부담으로 한 번 해보고 두 번, 세 번, 다 열 번만 한 백 번만 하면 하나도 부담이 안 생겨요.
Багато людей живуть по-людськи і відчувають тягар, кажуть, що не можуть. Якщо один-два рази спробувати, десять разів, сто разів, тоді не буде більше тягарю.
몇 번 할까요? 다섯 번만 해도 괜찮을 건데 사람들이 죄 사함 받고 그냥 사는 분들이 너무
Навіть якщо п'ять разів спробувати подолати, люди отримали спасіння, але просто так живуть.
이제 이천이십삼 우리도 외칩시다.
Дуже багато. Просто так живуть. А тепер, в дві тисячі двадцять третьому році, давайте ми теж будемо
하나님 우리를 그렇게 이끌고 계시니까 정말 그래가지고 제가 그때 몰랐는데 그 사마리아에서 입구에다가 네 명의 문둥이 동상을 세워놓은
вигукувати, як Бог нас проводить. Так само, як четверо прокажених, які врятували жителів Самарії.
이 우리를 살린 진짜 고마운 문둥이들.
Прокажені, якими люди нехтували, але коли вони жили по керівництву Бога, вони стали дуже дорогоцінними і всі були їм вдячні.
그들이 인간들에게 천대받고 멸시받는 문둥병자인데 그들이 하나님에게 이끌림 받아 사는 동안에 너무 사랑하는 그
І зараз в нашій душі
가족들이 됐다는 너무 감사합니다. 하나님이 지금도 우리 마음 안에
є слово, яке дає нам проповідувати Євангеліє.
정말 이 복음을 전할 수 있도록 하기를 자꾸 마음속에 말씀하고 계세요.
Якщо ми будемо жити по ньому, не вбивати його, тоді дивно, дивовижно через вас буде діяння спасіння.
여러분, 그 하나님 음성을 죽여서 그렇지 하나님 말씀을 따라 살면 신기하게도 여러분도 하나님 역사하고 구원받는 역사들이 일어나요.
Якщо так станеться, тоді в моєму житті не я буду робити, а тоді Бог все буде робити.
그래가 내가 신기한 게 그렇게 된 그 차원에 도달하면 그 다음부터 내 인생을 내가 하는 게 아니라 주님이 다 맡아주세요.
Приходить трудність, приходить тяжкість, приходить хвороба. Тоді, коли ми будемо з Богом, тоді по милості Бога ми все подолаємо і будемо жити дуже-дуже щасливо.
어려움이 오고 고난이 오고 병이 걸리고. 그래서 제가 주님 안에 사는 동안 병도 있고 어려움이 있어 다 이기고 하나님 은혜로 행복하게 행복하게 살고 있습니다.
Якщо так подумати, на цьому світі є дуже багато людей.
생각해 보면
Є люди, які не точно отримали спасіння, а через нас, коли Євангеліє розповсюдиться по всьому світу,
이 지구에 많은 사람이 있는데 이 구원을 대충 한 사람이 많아도 정확하게 아는 사람이 없는데
тоді для Бога це буде таке дорогоцінне життя.
우리로 말미암아 온 세상에 복음이 전파될 때 하나님 여러분을 얼마나 귀한 사람으로 보겠습니까?
Коли люди отримають спасіння через нас, люди зміняться, будуть радіти від спасіння.
하나님 구원하기 원하는 사람 우리 가서 복음을 이제 그 구원받을 때 그들이 정말 변화되고 죄 사함 받고 기뻐할 때 그 일을 거침없이 우리 속에 하시는데 우리가 마음이 어두워서 잘 못 받는 너무 많습니다.
Бог хоче діяти так безкінченно через нас. Але дуже часто ми знаходимося ніби у темряві вночі. Тут написано: і сказали вони один до одного, неслушно ми робимо.
문둥이 가서 말하되 우리의 소리가 선치 못하고 오늘날 아름다운 소식이 있는 날이오늘
Цей день він день доброї звістки, а ми мовчимо. Як ми будемо чекати аж до ранішнього світла, то впаде на нас провина.
만일 밝은 아침까지 기다리면 벌이 우리에게 미치지.
А тепер ходімо і війдімо, і донесімо царевому дому.
이제 왕궁에 가서 말하자.
문둥이들이
Так вони сказали. І тоді вони могли врятувати всі життя у Самарії.
그래서 사마리아 모든 생명을 살릴 수가 있었습니다.
В наш час ми є ці прокажені.
우리도 이 시대에 문둥이들입니다.
Коли ми відкриємо уста, тоді Бог буде діяти.
우리가 입을 열면 하나님이 역사하십니다. 처음에 한번 저도 처음에 한번 그러고 두 번 그러고 한 몇 번 그랬는데도 계속 복음 전에 구원받으면 일어나고 너무 좋았습니다.
Декілька разів спробуємо проповідувати, тоді будуть діяння спасіння через вас.
새해는 여러분 모두 개인적으로 특별히 구원받는 역사가 일어나게 되기를 바라고, 여러분 통해서 정말 여러분 하나님의 사람 한평생 이 복음을 전하다가 죽어서 여러분 된다면 그 이상 더 복될 수 없고 영광스러울 수 없을 줄 믿습니다.
Тому я бажаю, щоб кожен з вас індивідуально проповідував, люди отримали спасіння через вас. Я вірю, що нема більш благословенного життя і щасливого життя, ніж проповідувати Євангелія до кінця життя свого і стати перед Богом.
하나님 앞에 감사를 드리고 이천이십삼 년 여러분 모두 이 문둥이처럼 성문에 앉아있는 문둥이가 아니고 이스라엘 구원하는 그 문둥이 될 줄 누가 알았겠습니까?
Я дуже вдячний Богові і в дві тисячі двадцять третьому році нехай всі будуть як ці прокажені, які не сидять, а які Господь хоче поставити дорогоцінним слугою Божим.
하나님 여러분 모두를 귀한 종으로 삼으시려고 계획하고 계십니다.
Бажаю вам наповнюватись Словом Божим та слідувати за Господом.
이제 하나님의 말씀을 따르고 하나님과 동행하시게 되기를 바랍니다.
Бажаю, щоб в дві тисячі двадцять третьому році Бог проводив та благословляв вас.
이천이십삼 년은 여러분 속에 늘 하나님께 여러분 인도해 주시고 축복해 주시기를 바랍니다.
Дуже дякую вам.
감사합니다.